Всім привіт, котики! Кадиров вмонтував кулемет на Теслу.
Хороший аппарат, он. Спасибо Илону Маску, он за такой, он, транспорт, он скоро отправится, он, на СВО.
У мене є два питання. Перше, чому не Лада Каліна? Ну, а друге, як думаєте, скільки кілометрів зможе проїхати ця Тесла в зоні СВО? Пишіть у коментарях. Ну а ми розпочинаємо наш вечір. Погнали, друзі! Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава силам оборони! В ефірі «Вечір з Яніною». Це наш щотижневий проект, де ми смажимо російську вату. Передусім, минулий тиждень був насичений скавчанням, ниттям та істериками росіян. Вони вже встигли кілька разів підряд перемогти всі сили ЗСУ на власній території, але щось не дуже складається, бо перемагати щодня доводиться все далі і далі від кордону з Україною. Така якась от повзуча перемога у росіян. З такими темпами скоро можна сподіватися на перемоги українських бойових підрозділів десь у Підмосков'ї. Твердо і уверенно. Так що сьогодні, друзі, маємо нові історії про україномовних курських бабусь та заблукалих дідів, підозрілу знайому білгородську говірку та про пропагандистів, які вже готові відмовлятися від Курщини. Мене звати Яніна Соколова. Це наш спецпроект «Вечір». Вмощуйте зручніше. Погнали! Ну що, друзі, продовжуємо піаритися. Саме так на початку росіяни говорили про курський рейд ЗСУ. Але вже завершується другий тиждень і щось ніхто назад із наших бійців, видно, не збирається. Ба більше, тепер курські бабусі вже нормально так згадали про українську мову і жаліються на окупантів, тобто на росіян.
Що журналісти говорять ваші? Що журналісти ваші говорять про Україну?
А я тепер откуда вас знаю?
Ні, ну а до того, коли ви ж.
Та ну їх чорту, брешуть вони всі там на світі. Ну, що вони, що Путин, то, що стільки-то ваших побито, стільки-то техніки, стільки-то чого, стільки-то того. Я то сидю, тільки головою киваю. Думаю, брешіть, брешіть. А що їм? Ну, а що я можу сказати? Ну, що брехать, що брехать? От де вони є, наші тії?
Бросили.
Ех, але ж русські, вони ж своїх не бросають. А тут виходить, що знову бросають. Тобто п'ять. Пам'ятаєте, як обіцяли мити чоботи російських солдат десь там в Індійському океані?
Чтобы воды Индийского океана омыли сапоги русского солдата.
Але довелося стрімголов тікати навіть зі своєї Курської області.
В цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася?
Ох, братце, я не знаю, я женщина.
Чесно, ну чесно, отак. Ну, ми ж не будемо вас сварити.
Та вже треба кудись і в якусь сторону, щоб воно перехилялося. А то він грамотний, той то Путін, прости господі, балакать по телевізору. Як послухаєш, о, нельзя!
Зверніть увагу, Путін вже навіть пса, собаку довів до сказу. Як чує ім'я бункерного, так одразу хоче когось зжерти.
А на самом деле побросав своїх людей, що вони там переселяють у Москві, там, этот, а в селах. Хто за нас заступається? Ніхто, кому ми нахрен нужні.
Маємо відповідь. Усіх, кого кинула російська влада, підтримує українська армія. Ми ж не капи, зрештою.
Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Да? Що вас українці не обіжають?
Ні.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да если бить, мы в магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, звісно.
Пошли,
Це ж ваше все, це ж не наше.
водички набрали питьевой, консервы взяли.
Воювати із курськими бабцями – це не профіль Збройних сил України. Затямте. Особливо, якщо бабці україномовні. Наші бійці навіть готові підвести місцевих, але не завжди є куди посадити. Бо в багажнику або десяток полонених, або страшна зброя от НАТО.
Вас не ображають?
Да ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут. У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоть и не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
Ви помітили, росіяни все своє життя постійно хочуть щось спиздити українське. Ну, характер такий, ментальність. Ще багато років тому намагалися переконати, що у прикордонних російських селищах якась така особенна, унікальна говірка. <laughs> Це ж вони своїм можуть у вуха сцяти. Нас не набеш.
Да, я расскажу вам рецепт позже. Рецепт чекулая. Это окрошка. Его можно приготовить из этих огурчиков, а на нашем диалекте огірков.
Село Казинка Грайворонского округа. Здесь, в отличие от остальных сел Белгородчины, никогда не носили лапти и не водили хороводов, зато имели свои уникальные обычаи. Здесь бабушки до сих пор говорят на местном диалекте, и исконно казинских слов не найти ни в одном словаре мира.
О, та ну що ж таке кажете? Точно в жодному? Ну, а може, Хоча це ж козінські слова, куди там їх справді немає ніде. Ну, хіба що <laughs> окрім України. Але для росіян це на рівні квантової фізики.
И сейчас узнаем, поймете ли вы на нашем козинском диалекте этот рецепт.
Слушаем.
Берем варені картошки та яйця, солоне м'ясо та зелену цибулю і огірки. Дрібненько нарізаємо, добавляємо соль, сметану і заправляємо все сироваткою. Приятного аппетита!
Так, сыроватка.
Вам понятно?
Сыроватка — это сыворотка, правильно?
Да.
Нічого, нічого, ще пару місяців курського рейду, і такі телевізійні уроки з'являться на всіх каналах Курщини, Брянщини та Білгородщини. Тільки вже не про козінську говірку, а про вивчаємо українську разом із псом Патроном. Возвращаем в родную гавань, так би мовити. Якщо подивитися російське телебачення, то лише за підсумками першого тижня операції в Курській області вони вже готові її віддати. Ні, ну реально, Росія большая страна, нащо нам та Курщина, кажуть пропагандони.
Успокоиться. Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций. Посмотреть на карту России желательно,
О, оце нарешті тверезі поради. Пам'ятаєте, я вам говорила щодо росіян. Єдине, що вони розуміють, це позиція сили. Спочатку треба їх, а потім говорити. Хоча можна і не говорити, вони самі заговорять. Ребята, <laughs> це ж ваша ключова проблема. Дивіться, бляха, лише на свою карту. Не на карту України, не на карту Грузії, Латвії, Литви чи Естонії. І одразу б проблем менше стало.
и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
Так, а що це було? Потеряні території? Вже все? Так просто? Тиждень минув і що ви? Поставили хрест? Одразу видно, справжня друга армія міра. Друга в світі, друга в Україні. Тепер бачимо вже й друга в Росії.
Да, эвакуировать надо со всего приграничья. Да. Со всего. Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
Отак у них завжди. В звітах російської Міноборони розповідають про мільйон спалених колон укронацистів. І все отбито, враг повержен. А з телевізора починають натякати. Ну, може, і відведемо, може, доведеться тікати. Хто зна.
Хто зна?
Конечно, хочется сказать, мне очень жалко тех людей, которые пострадали. Это мирное население, ни в чем не повинное. Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в 21 веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать. Они уже думали, что это все в прошлом.
Ні, ну в 21 столітті віроломно нападати можуть лише росіяни. У них якась от така ексклюзивна преміум-підписка на окупацію та анексію із особистим підписом Адольфа Гітлера. І хоча росіяни дуже люблять влаштовувати різні там рольові ігри, згадуючи Німеччину, але й дуже люблять приписувати всі можливі злочини кому? Українцям. От, наприклад, як з невідомим курським дідом.
О! Русский Иван! Русский Иван! Эй, русский Иван! Как жизнь? Как жизнь, русский Иван? Du bist...
Я заблудился, я вот уже 5 дней блукаю, вот нет. Вчера под дождем спал.
Вы, сука, все по жизни заблудились. Туда пошли. Не туда, видишь?
Но не все.
Иван, вот он, Иван.
І тут понеслось. Вже розігнали, що підступні українці застрелили деда где-то в чистом полі. І вже це початкова тема вечірніх сюжетів на державних російських телеканалах.
Эй, русский Иван, как жизнь?
Видео, восхитившее аудиторию украинских пабликов. Два боевика на границе Курской области показывают истинное лицо Киева. В касках с молниями СС потомки фашистов издеваются над 74-летним русским дедом.
Russische Schweine! Я! Иди пей водка, водка. Я. Шнапс.
А що ж насправді, запитаєте ви? Яніно, кажи, не томи. А насправді, друзі, з дідом все нормально. Але ж російська пропаганда цього розповідати не буде, бо щось не сходиться тоді про укронацистів.
Бажаю здоров'я! Що ви, українців ради бачить? А?
Я на данный момент <laughs> никому не хочу.
Ні, ну як ви, українців ради бачить чи ні?
Да, что они делают там плохого?
Та нічого поганого не роблять. Просто роблять санітарну зону. Все за планом.
Путіна будемо виганяти чи ні? Ви бачите, що натворив?
Как ты его выгонишь? Как? Это сидит крепко.
Батя, давайте, удачі, мир всьому. Мир, мир.
Доброго дня. Ви українську розумієте?
Да.
Як вас звати?
Олександр.
Олександр. Скажіть, яке сьогодні число?
17
августа. Серпня. Зараз з вами в якому ви стані? У вас все в порядку?
Все.
Зараз я так познімаю, щоб було населене місце це видно. Ви живий і здоровий?
<laughs> Слава Богу. Не голодний, травмувань немає, нічого. Ображали вас, не ображали, щось, якусь образу на когось маєте? Все добре. Вас ніхто не затримує, ви вільна людина чи вас обмежують пересування?
Я вольный, конечно.
А у вас якісь документи з собою є?
Ну, паспорт, да.
Паспорт, а покажете його на камеру? Будь ласка. Так відкрийте, бачите, ви ще громадянин України, виявляється. Ви дозволите ось так. Все, дуже вам дякую, що побачили, що це ви, що ви живий, здоровий, не ображений, не затриманий. Все, претензії якісь є там до хлопців, до когось? Порядок? Все, дуже вам дякую, гарного дня.
Тут збрехали про діда, там збрехали про оборону. Пам'ятаєте, що казали росіяни на початку Курського рейду? Звісно, що фортифікації не набудували, ЗСУ, мовляв, зайшли як на екскурсію. Правда, і тут москалі напділи. Тому що в таких укріпленнях, які виявили наші бійці, за бажанням росіяни могли сидіти до наступних виборів царя.
Це бліндажик русський. Туди пішли. Сюди. Гофра, дерева зашиті. Туди. Ну, тут можна оборону тримати. Туалет навіть є. А кажуть, ось параша. Сергійович нас завів, параша.
Насправді Сергійович завів не у парашу, а просто в рашу. Але так подумати, то різниця невелика.
Должны исходить из того, что мы можем проиграть. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть.
Ну і поки у московитів, як бачите, чудовий настрій повзти до поховальної ями, радощів додає і картопляний пюрер. Чи, може, фюрер із Білорусі. Лукашенко роздає інтерв'ю пропагандистам і натякає, що не хоче долучатися до самогубчих кремлівських розваг.
Они постоянно нам говорили, и западники, что им война с Беларусью не нужна. Мы это понимаем и говорим, что мы не собираемся с вами воевать. И не потому, что вы хорошие, а потому, что мы с Россией не готовы увеличить фронт там 1200 километров. Вот вся граница 1200 километров. Сейчас фронт СВО 1000 километров. Мы готовы 1200 километров закрыть? Нет. И Курск это показал.
Справді, там же ж врожай не зібраний, корови зачекалися. Яка війна, Володька?
Я ему сказал: Володя, война идет у тебя в стране, на твоей земле. Надо сделать все, чтобы не было хуже. Да, что свершилось, то свершилось. За это придется отвечать тем, кто в этом виноват. Но сегодня надо остановиться.
Ах, а він точно білорус?
Дуже уміло Лука інтерв'ю роздає. Те, що радив Києву кілька років тому, пам'ятаєте? Тепер можна адресувати і Путіну. І поки Мінськ робить запроваджувальні загони із найкращої у світі молочки, в Москві нова хвиля істерики. Тепер вже на ефірах у Солов'я.
У российского населения массово есть вопрос. Почему вы не расхреначили их всех к ядрене матрене за 2,5 года? Почему руководство Украины находится в каком-то непонятном, так сказать, да, колпаке безопасности? Почему действительно туда ездят западники 2 года? Почему стоят плотины? Почему работают электростанции? Почему ездят железнодорожные составы? Вот эти вопросы есть. А не те, что там давайте скорее там это как-то свернемся и прочее, прочее, прочее.
Действительно. Почему?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
Почему?
Почему вы не создали, мы не создали ни одной проблемы с западным, так сказать, куратором Украины? Ни одной. Я не говорю даже сейчас, я не обсуждаю ядерные удары. Это действительно крайне ответственный, так сказать, шаг и прочее, прочее.
А про ядерні удари тепер у нас є замінник Медведєва. Той досі не може оговтатися після чергового п'ятничного вечора і якось помітно принишк. І про «Сотрём в пепел» тепер говорить вже чокнутий дід із Пермського університету. Такий собі професор фізико-математичних наук Волинцев. Що він пропонує, друзі? Він пропонує вдарити по Україні. Але так якби ніжно, ну, на півшишечки. Просто відчуйте ніжний ядерний удар. From Russia with love.
Вы предлагаете ядерное оружие использовать из тех соображений, что у него разрушительная сила гораздо больше.
Все зависит от объекта. Все должно просчитываться, но по моим прикидкам хватит единиц килотонн для Бескидского тоннеля. То есть здесь предлагается такой аккуратный, я бы сказал, нежный ядерный удар не по промышленной, не по жилой инфраструктуре, с минимальными человеческими жертвами.
Я специально посмотрела по карте, там рядом довольно много населенных пунктов. Лавочное, Славское, Верхний Студеный, Нижний Студеный. Там куча населенных пунктов. Но все люди, которые живут рядом с этим тоннелем, погибают.
Да, без жертв не обойтись, возможно, да, не обойтись.
Класний нюанс, що у цього поїхавшого російського професора частина родичів живе в Німеччині. Можна їх зрозуміти, від таких геніїв науки варто тікати подалі. А поки у Пермі радять, як робити мікроядерні удари, в Москві продовжують скавчати.
Но мы за 2,5 года не создали ни одной проблемы для них. Назовите мне хотя бы одну проблему, ну, даже малюсенькую, которую мы создали для Европы или США. Никаких.
Вообще! Если они хотят у нас что-то купить, они покупают. Если они хотят, так сказать, что-то сделать, они это делают. А кого бояться-то в этой ситуации, да? Абсолютная безнаказанность. Стопроцентная безнаказанность и возможность ставить любые эксперименты, в том числе вот такие.
Так все ж за планом. Про біолабораторії США розповідали? Розповідали. Тепер ось і експерименти нарешті почалися. Правда, вже у Курській області, але це теж за планом.
Вот этот вопрос есть у людей. А когда они не слышат на него ответ, у них начинает возникать следующее. Самое плохое. Это какой-то закулисный договорняк, когда вот эти люди конкретные, находящиеся в руководстве Украины, получили какие-то гарантии и ничего не боятся. А западников мы не трогаем даже на территории Украины, потому что они хозяева мира.
Ну, хоч щось вони починають визнавати. Я вважаю, що це вже прогрес.
А, так сказать, говорят, они понимают это русские, что этих нельзя трогать. Они же хозяева мира. Они так и будут воевать вот здесь, вот, так сказать, да, вот на этих вот полях, а тех трогать нельзя, потому что они хозяева. И русские это понимают.
Всего хорошего! Русские идут домой!
От ви скажете: "Яніна, але ж це ефір пропагандистів, але ж люди можуть там не усі такі, і взагалі проти війни і Путіна". Ну, власне, щоб зрозуміти, які там люди, достатньо послухати опитування на вулиці.
Какая была ваша реакция на украинское наступление в Курской области?
Как обычный человек, который читал новости, нейтрально. Ну, я понимаю, что это страшные события, но пока, как говорится, меня они не касаются, мне параллельно.
Ось про що ми і говоримо. Поки їх не клюне смажений півень в сраку, вони нічого не зрозуміють. Поки каральна проктологія російських мінтовок не добереться до кожного московита, не чекайте від них жодного протесту. Хоча після цього теж не чекайте.
Я негативно настроен по этому поводу. Главное — это защитить свою территорию, а не вторгаться на другие вот это. Поэтому я считаю, это немножко такой крысиный немножко поступок, что ли.
Со стороны
Со стороны украинской.
Ох, обидно то как, по-крысиному, не спортивно. Дуже цікаво побачити реакцію росіян, коли у нас нарешті з'являться ракети, які зможуть летіти там, наприклад, на тисячу-дві кілометрів. Що тоді там розповість простой москвич? М?
Я думаю, что эскалация будет дальше, поэтому ужасно, ужасно. Сильно ли удивлена? Нет, не сильно. То, что нету реакции двойных стандартов Запада, что нету осуждения.
А я вам розкажу, що таке подвійні стандарти. 10 років класти на все міжнародне право і згадати про нього, коли ЗСУ зайшли на Курщину. Ось це і є подвійні стандарти, голубчики. Мамаші, які бачать своїх дітей у полоні і істерять, що це не вони, це все отой. Ось це подвійні стандарти.
А что может быть не так?
Ты мне покажи просто его лицо, и все.
Да вот он сидит рядом.
Это не Рома.
Да это я, мам, это я, мам, я.
Это не Рома.
Да, Да я это.
Пошел ты.
Татухи покажу, смотри. Смотри, татухи на мне, смотри мои. Ну я.
Рома, Убирай.
Па. Па, да я это. Я.
Он лысый, убирай.
Смотри, смотри, на мизинце крест.
Сейчас убери, это не Рома.
Да я это. Па, это. Па, да это я.
Полный, он пухлый.
Да это у меня костюм такой.
Закрой. Закрой.
Да костюм это такой, па, это я. Как доказать?
Не Рома. Хорошо, хорошо, ладно, покажи, что ты Рома. Докажи, что ты Рома. Покажи мне наколки свои.
Не, ну раздеваться не надо, ютубчик этого не любит.
Вот, вот.
Нет. Нет, ты мне покажи свою правую руку, покажи.
Вот.
Это не Рома. Это не Рома. Ну что ты делаешь? Почему ты меня не слушаешь?
Да я, это я.
Я не понял. Ну, очень интересно, понимаете? Дальше посмотрим.
Але за останній тиждень силам оборони України вдалося захопити не лише сотню населених пунктів. Іншим невідомим бійцям таємного фронту вдалося трохи зіпсувати настрій ще одній кремлівській хвойді. Звати її Лариса Доліна. Ну, тобто Доліна.
В связи с большим количеством вопросов от представителей СМИ я вынуждена дать небольшой комментарий по поводу сложившейся ситуации. Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия.
Така собі приємна дрібничка. Якісь добродії переконали Доліну продати квартиру за 112 мільйонів рублів, а закласти дачу за 50 мільйонів, а усі кошти переказати на невідомий рахунок. Після цього зламали її соцмережі і закликали всіх підтримувати бійців з Азову та донатити на «Повернись живим».
Мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды.
Лариса, ну не надо стесняться. Віддати на потреби Україні 1,5 мільйони доларів – це отака справа. Добре, що є такі люди в Росії, як Лариса Доліна, як Ані Лорак, наші квіточки. З таким партизанським рухом не пропадемо. І з таким новим російським ІПСО, яке могли зняти хіба що школярі.
Микола, Микола, отступаем, леопардів нема. Повтори, леопардів нема.
Че, нема больше леопардов? Нема перемоги. Сюда приперся, в Курскую область.
Чего вы еще одного взяли? Да. Ебите его нахуй.
Ой вей, Микола має отступать, бо леопардів нема. Нема перемоги і нема більше бюджету на такі відео. Російський креативщик Іван, прости, тепер тобі пора на фронт.
Нові палаючі сраки у росіян будуть вже незабаром. Ну а ви підпишіться поки на наш канал і пам'ятайте, що вечір існує тільки завдяки вашій підтримці. Тому ставайте нашим патроном, допомагайте нам на ресурсі BuyMeACoffee і прямим спонсорством на цьому каналі. Шлю вам сердечки. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Напишіть в коментарях, що думаєте, і не забудьте підписатися. До зустрічі, друзі! Па-па!